Привіт, друзі! Сьогодні будемо випробовувати ось такий професійний автомангал. Що ж, починаємо. Маємо такого малюка. Під'єднуємо наше гніздечко.
Three, two, one, stop. Round two. Five,
Встановили шампурики наші. От маємо таку красу. Що, будемо запускати? От маємо таку красу, я не знаю, тут свиню можна жарити. Це вже маємо професійний автомангальну рамку. Ось така краса. Пробуємо на обороти.
Round four. Five, four, three, two, one, go.
Ну, все ніби працює задовільно. Ну, хай годинку покрутить. Для того, щоб бути впевненому, що ця система працює без відказу.